Комунальний заклад "Новоободівський ліцей", четвертий клас, Грушко Дана Вікторівна. Вірш "Первоцвіти". Автор Надія Красоткіна. Багато різних квітів на землі, усі прекрасні, чарівні і ніжні, великі, надзвичайні і малі, усі казкові, просто дивовижні. Та й первоцвіти, що після зими чарують кожного чи не найбільше, і ними всі захоплюємося ми. У них щось неповторне, найсвітліше, бо як заквітнуть, поле ожило, і ліс заграв, зазвучав привітно, у квітах тих надія на тепло, весна підкралась тихо і непомітно. А сонце шле промінечко своє, земля нараз сміхнулась квіточками. У світі зараз стільки казки є, йде вона полями і лісами. Тож поспіши і ти у ті поля, у ті ліси, де квітнуть первоцвіти, поглянь, яка красива у нас земля. Тож є причина світові радіти.